Дорогі мої, я рада вас вітати. Сьогодні такий прекрасний день. Сьогодні таке сонечко по-весняному уже на нас світить і гріє, і дає нам настрій, дає нам бажання по-новому дивитися на життя. І якщо ви дивитеся тепер це відео, значить прийшов час і вам десь зробити стоп-паузу у вашому житті і подивитися на своє здоров'я по-іншому. Я хочу поділитися з вами свою історією, як я прийшла в компанію еф ем World. Я прийшла на здоров'я. Я прийшла на програму оздоровлення і е, в свій час, коли я здала аналізи, і мої аналізи показали, що до набутого діабету осталося нуль цілих дві сотих, то я <laughs> впала в такий ступор і запитала в Google, що це таке, і ту інформацію, яку я підчерпнула з Google, вона мені просто не дала відступати назад. Кажуть, що зустрічі випадкових не буває, але це так. Якщо ти знаходишся в якийсь час в якомусь місці, значить на то почула Вселенна твій призив і відкликнулася до тебе. Так і я зустріч з Вікою, яку я знаю більше п'ятнадцяти років, а в цьому плані вона відбулася в той момент, коли я потребувала іменно її консультації, її допомоги. Вона запропонувала мені пройти програму фіт шість на оздоровлення, і я під її керівництвом почала як учениця кожен день, кожен тиждень, кожен місяць навчатися, як правильно харчуватися, як правильно дивитися за своїм здоров'ям. І результат цього ви вже всі бачите, тому що зміни, які відбулися за цей час, вони настільки явні і настільки результати, як кажуть, перевершили мої очікування. Мінус двадцять кілограм, енергія по життєві, бажання жити, творити. І хочеться поділитися цим для того, що, можливо, комусь це в даний момент десь буде необхідно. Тому що, коли ти налагоджуєш обмінні процеси в організмі, коли твій організм знає, як йому працювати, очищені системи, зняті запальні процеси, і ти приймаєш відповідні вітаміни, які, скажімо, тепер зимою тот вітамін Д, за який я писала пост, він дійсно нам настільки необхідний, який утворюється в нашому організмі із е- сонечком, якого тепер так мало. І ось ми тут його ловимо, щоб воно нам все-таки надавало своїми промінцями життєдайну енергію.
І тому я запрошую вас, якщо у вас є бажання і ви хочете поправити своє здоров'я, відповідно, щоб ви могли радіти життю і свої обмінні процеси налагодити в житті. Запрошую вас, що з першого лютого ця програма знову запускається в дію, яка розроблена португальськими медиками. Розроблена вона для нас, для жителів двадцять першого сторіччя із нашою такою екологією, не дуже правильними продуктами харчування. Воно підібрано все для нас, для того, щоб організм міг якнайкраще всі ці поживні речовини для себе приймати і якнайкраще відновити свої обмінні процеси. Кому цікаво, надам консультацію особисто, персонально, пишіть, дзвоніть, люблю вас, бажаю вам здоров'я, бажаю нам всім мирного неба, будьте здорові!